Всім привіт! Нова робота, Дамаск, клиночок, фінка ен ка ве де. Фінка ен ка ве де, може комусь не подобається, мені, наприклад, не дуже ця назва. Ну, як не є, а це її назва.
Закінчив цю роботу. Хочу декілька слів сказати е, за цю фіночку. Ну, фінка, е, її називають фінка ен ка ве де, по мотивам ен ка ве де. Вроді би, як колись такі, я їх багато переробив там, у мене є багато відео, багато розказував, дуже багато мене там хто критикував у коментарях, от, що практично не було таких, такого виробництва цих фінок для співпрацівників ен ка ве де. Ну, одні кажуть, були, другі не були, виробництво мається на увазі. Но фінки такі є. тридцять другого, тридцять третього, четвертого років, навіть не тридцять другого, тридцять третього, четвертого років вони є в випуску. Там геть видно на ньому відео, я таке бачив в інтернеті. В музеях вони є. Піхви дуже такі старі, видно, що вже фінка вже стара, вже вісімдесят, там дев'яносто років. <clears throat> От. Ну, практично, що я хочу сказати. Ніж дуже, ну, зручний, удобний, невеликий. Но це не значить, що його придумали росіяни, і вони його вкрали. Вони його вкрали у фінів. Колись був такий ніж Пуукко. А, от такий ніж, а росіяни додали тільки гарду, і получився, получилась така фінка, і назвали ен ка ве де. Ну, хай вона буде фінка ен ка ве де, но в оригіналі це ніж Пуукко. Там я, до речі, робив теж, є в мене відео, я робив ніж Пуукко по кресленнях, по тих, які, які він є, ну, в дійсності. <clears throat> Значить, фіночка. Дамаск, тисячу слоїв. Е, гарда нержавейка, руків'я, основна частина зроблена з мореного дуба. Тильник алюміній, проставочки латунь. По характеристиках. Довжина сто двадцять п'ять клиночка міліметрів, ширина двадцять один і п'ять і в обусі у нас іде два і дев'ять. Навіть трьох нема. Довжина руків'я сто двадцять міліметрів. Ну, в ширині я тут не знаю скільки. Піхвочки. Піхвочки акуратні, невеличкі, теж приблизно такі, як в оригіналі, ну, будемо казати так. Вони йдуть двосторонні, тут ще йдуть закльопки, але я не став цих закльопок набивати сюди, просто поставив дві з самого верху, так, щоб вони були. Ну і приблизно зробив для удобності незалежний підвісик. Хоча тут іде, якщо я бачив там Ан- Анзор Абахадзе робив обзор е, фінки тої в неї старинної якоїсь. Подивіться, в неї просто тут пришита така хлястик такий на ремінь. А, а тут е, ну, я вирішив для зручності зробити незалежний підвісик на полукольці. От, все на закльопочках, кабурний гвинтик. Ну, вона, виходить, двостороння. Можна її носити на правому, на лівому боці. Ну, практично заходить і так, і так. О. Е, ну, отакий вона має вигляд. Е, Це не є холодна зброя по всіх характеристиках. Е, Заточена е, в бритву. Кут заточки е, вісімнадцять на сторону, тридцять шість градусів. Е, Зведення нуль три. Не дуже таке маленьке зведення, нуль три. От. Ну, практично по цій фіночці все. Зараз покажу на е, свіжому повітрі. Покажу, покажу її ближче, покажу, там може краща якість буде. А на цьому в мене все. Всім пока. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока.